Ти знаєш, що прикраси – це не просто показник багатства. Вони можуть зробити твій образ неперевершеним, підкреслити твою індивідуальність і викликати захоплені погляди. Але іноді, щоб отримати такий ефект, треба викласти справжній статок. Сьогодні розповімо про найкоштовніші прикраси у світі, ті, що коштують мільйони. 30 мільйонів доларів. Уяви собі діамантове бікіні. Так, це не жарт, його створили дизайнер Сузан Роузен разом із ювелірним домом Steinmetz. Пляжний образ? Навряд. Але точно, справжній фурор. Це бікіні повністю з діамантів, понад 150 карат найчистіших каменів вищої якості, оцінка кольору D, тобто ідеальний блакитно-білий відтінок. 14 мільйонів доларів. Якщо хочеш виглядати елегантно, але з розмахом, ось тобі діамантове намисто з рубіном у формі серця. Рубін знайшли в Бірмі, вага 40,63 карата, плюс 110 карат діамантів. Але перед виходом у світ варто найняти охорону. Не для себе, для намиста. 8-5 мільйонів доларів. Порівняно з попередніми, навіть бюджетний варіант. Платинові сережки від Хери Уінстон у формі крапель із діамантами загальною вагою 60,1 карата. 7,98 мільйонів доларів. Платинове кільце з блакитним діамантом 6,4 карата. Вже продане на аукціоні Sotheby's в Гонконзі, тож шансів придбати вже немає. 3 мільйони доларів. Намисто Haute Jewelry від Cupid – мрія кожної дівчини. Колумбійські смарагди 191 карат і діаманти 16 карат. 2,1 мільйона доларів. Кільце граф із рідкісним синім діамантом 2,4 карата. Яскравий подарунок, який точно викличе іскри в очах. 2 мільйони доларів. Намисто Вільям Голдберг, жовте золото, платина, різнокольорові діаманти, 45 карат. 1,95 мільйона доларів. Намисто Лив'єв, білі та рожеві діаманти у формі крапель і кульок на платині. 1,9 мільйона доларів. Годинники Шанел з білого золота, перлинами, 120 шате та діамантами, 35 карат. 1,5 мільйона доларів. Намисто Тиффані Коу. Із діамантом у 41,1 карата та численними каменями у формі груш і яблук. 1,1 мільйона доларів. Брошка Пенсер Броуч від Cartier, цейлонський сапфір, 65,9 карата, 102 сапфіри, 868 діамантів і 2 смарагди.
1 мільйон доларів. Намисто Де Бирс, платина та діаманти, 63,6 карата. 1 мільйон доларів. Намисто Бугари, жовте золото, 951 блакитний діамант і сапфіри. Такі прикраси – це не лише показник статусу. Вони можуть стати вигідною інвестицією, адже з часом їхня вартість лише зростає. А ще вони дарують своєму власнику неперевершені емоції.